Шалом.
Раді всіх бачити, вас багато. Ну, слава Богу, це прекрасно.
Сьогодні нас більше, ніж ніколи, да?
Сьогодні нас більше, завтра буде ще більше.
Ще більше.
У, в, у кількості народу велич царя.
Дай Бог, да.
Чим більше тут буде збиратися людей для прославлення Бога, тим більше Бог буде прославлений.
Аллилуйя.
Да, да.
Аллилуйя.
Господь, дякуємо Тобі за милість Твою. Знаємо, що Ти вже тут, Ти вже пішов попереду нас, щоб приготувати для нас місце. Ти вже пішов сюди попереду нас, щоб приготувати для нас всю атмосферу Твоєї присутності, щоб ми в ній зміни-, змінилися. Господь, я молю і прошу за себе і за кожного з нас. Оновлюй нас по Слову Твоєму, оживляй нас по ньому, оновлюй наше мислення, оновлюй наші серця, наші бажання, наші прагнення. Ми довіряємо Тобі своє життя і молимо про Твої чудеса, не просто чудеса якихось фізичних і матеріальних проявів, які ми теж хочемо, але чудеса внутрішні, коли ми змінюємося і змінюємо свій вектор і своє направлення по всьому життю. Ми дякуємо Тобі за Єшуа, котрий вказав на цей шлях, і Він і є цим шляхом, істиною і життям. Дякуємо Тобі, Бешем Єшуа. Амен.
Амен.
Алілуя. Е, отже, у нас дуже цікаво, як завжди, у нас не буває нецікавих розділів, а, але він, чому він цікавий для нас? Тому що ми його читаємо. А, якщо ви не читаєте, може вам і не буде цікаво. Тому закликаю вас те, що ми кажемо, вдома перечитувати, щоб ви були у цьому русі Божому, в русі Слова Божого. Це дуже круто. І у нас тижневий розділ Афтори, відповідний до розділу Тори, який називається Лех Леха. Це на івриті Лех Леха, таке е, вираз. Дослівно, якщо його перекласти, е, як коли ти виходиш, виходь, або виходячи, виходь. Це означає, що якщо тобі сказали звідкись вийти, то ти повинен вийти і серцем, і тілом, і душею. Залишити повністю. І саме це відбулося в житті Авраама, коли Бог покликав до нього і сказав: вийди зі свого родства, зі свого краю і піди туди, куди я скажу тобі. Це неймовірно. У нас тижневий розділ Афтори, це пророк Ісая, сороковий розділ, з двадцять сьомого вірша по сорок перший розділ, шістнадцятий вірш. Дуже цікаво, що перші розділи Ісаї в, в сорок, зараз я вам скажу, наприклад, сорок сорок перший розділ, сорок четвертий розділ, сорок восьмий, сорок восьмий, сорок дев'ятий, п'ятдесят перший. Вони починаються з таких слів. Дуже цікаво. Слухайте мене. Послухайте мене, це каже Бог. Ще раз, послухайте це. А тепер послухай. Отакими звертається. І те, і що мені подобається найбільше, замовкніть і слухайте. Оце в сорок перший розділ, перший вірш, Бог каже, замовкніть і слухайте. Як важливо, так? Іноді, щоб ми не говорили, а слухали. Нещодавно у мене було спілкування з людиною, ми спілкувалися про Бога, в якісь місця із Біблії. І я зрозумів, що я свої п'ять копійок сюди вже не вставлю. Єдине, що мені залишається, це тільки слухати. Це іноді наймудріше рішення – це послухати. І ми почнемо, так? Ми почнемо. Ісая, сороковий розділ з двадцять сьомого віршу. Що там написано? Написано: «О Якове, чому ти нарікаєш? Навіщо ти Ізраїлю говориш? Не знає Господь, яким шляхом тяжким іду я. Що заслужив я? Богу байдуже цілком». Ось така молитва Якова, Божого народу. І він звертається і каже: байдуже Богу, я молюся, я прошу, я йду, я виконую заповіді, я залишив ідолів, але Богу байдуже, він не чує. І ще в сорок дев'ятому розділі Ісаї, четвертий розділ, написано таке: «А я подумав, даремно я трудився ва- тяжко, віддав всі сили марно на даремне. Але не сумніваюсь, що Господь мені віддасть належне, Він вирішить, що дати мені як нагороду». Перша частина, що ми бачимо, це сумніви. Сумніви народу в його Богові. І він, е, Яков каже, дорога моя закрита, молитва моя не почута. І ми часто, ну може не часто, але періодично ми стикаємося з тим, що задаємо питання: Господь, чи чуєш ти мене? Чи чуєш ти мене? І в житті Авраама теж таке відбувалося. Він йшов, вперше Бог проговорив йому, сказав: вийди, відділися від усього, піди за мною, і я буду твоїм Богом. Потім Бог звертається до нього через багато років. Знаєте, це не так, що він відкрив Біблію, знайшов потрібне місце і отримав для себе е, все, що треба. Ні. Пройшло десятки років з того моменту, коли Бог знову за нього договорив, до нього заговорив.
<clears throat> І завжди щось в нашому житті, воно щось сприяє до чогось, так? Не буває, ну, щось передує, так? Тобто, що ми посіємо, так, то ми і пожинаємо. Що ми молимося, в принципі, те ми і отримаємо. Або буває так, що ми робимо щось погане, живемо без Бога, живемо, не піклуючись про своє тіло, розум, про свою сім'ю. Потім ми розбиваємося і після цього тільки починаємо молитися. Багато людей до Бога приходять повністю розбитими. Багато. І це теж добре. Добре, що людина все-таки приходить до Бога. І ось трошки, трошки про Авраама. Він йшов і е, е, Бог благословив його. У нього була дуже гарна дружина. І коли вони спускалися під час голоду в Єгипет, і дружину навіть взяли в дом фараона. Ось, і після цього сталося певні моменти, може Олег Георгійович, якщо дасть Бог, поділиться про це. Але суть в тому, що е, Авраам потім з благословенням підіймається, повертається в те місце, де у нього вже стоїть жертовник, і відбувається певна суперечка між Лотом і Авраамом за територію, бо стада у них великі. І Авраам каже: якщо ти наліво, я направо, якщо ти направо, я наліво. Лот подивився, подивився на землю, побачив зелену траву, і от те, що він побачив, він для себе обрав. А Авраам для себе обрав щось інше. Він довірився Богу. І, в принципі, я не засуджую Лота, я не хочу казати, ось Лот плотськими глазами дивився, вибрав по плоті. У Лота не було обітниць, у нього не було стосунків із Богом, як були у Авраама. Тому це логічно, що людина, котра не має в своєму серці віри, дивиться очами, ну, своїми очами і обирає те, що краще. Але коли Авраам дивився на місця, в котрих не було таких зелених гаїв, він довіряв Богу. Потім Лот йде, поселяється біля Содома, і починається війна. Починається війна. Е- Лота захоплюють п'ять царів, і Авраам про це дізнається, і що він робить? Він бере триста вісімнадцять мужів, це слуги його дому, це ті, хто е, служив у нього. Також він покликав ще декілька там на допомогу, ну, про це зараз не важливо.
Всіх мужиків забрали.
І він бере і, і відвоює ці, цими триста вісімнадцятьма людьми, він відвоює свого племінника. І після цього, після цього, як він це зробив, я веду, я розповідаю історію, я веду до чогось. Після цього, як він це зробив, Бог знову з'являється Аврааму.
З цього моменту скільки пройшло років? Може, два роки, може, десять років пройшло. Багато років пройшло. І він знову звертається, і він каже Богу, Бог каже Аврааму. Після цих подій було видіння до Авраама, це п'ятнадцятий розділ Берешит. Не бійся, Аврааме, я твій щит. Щит, твій захист, твоя винагорода дуже велика. Дивіться, він отримав це слово не до того, як іти на війну, а тільки після того. Тобто тільки після труднощів, коли він їх пройшов, Бог прийшов і з'явився йому як захисник. Чому так? Я думаю, чому так? Тому що тільки після того, як ти вступаєшся за когось, як ти молишся за когось, як ти борешся за когось, як наші воїни, тільки тоді ти розумієш, як Бог бореться за тебе. Це дуже важливо. І ось дивіться, коли ми про щось молимося, так? Коли ми чогось прагнемо, але ми ще сьогодні не досягаємо цього, нам може здатися, що Бог нас не чує. Я думаю, якби Авраам тоді не отримав цього слова, цієї обітниці, можливо, в нього руки ще більше б опустилися. Бо він каже, слухай, Боже, що ти мені даси? У мене навіть спадкоємця немає. Але Бог каже, я дам тобі, все, не переживай. І коли я прошу Бога про певні зміни в своєму житті, я повинен завжди пам'ятати, чому я до цього прийшов. Чому я прошу про ці зміни? Чому я хочу про зміни в своєму, наприклад, фізичному здоров'ї? Так? Ми часто стикаємося сьогодні прохання молитви за здоров'я. Це нормально. Ми молимося, ми віримо, що наше здоров'я в руках Бога. Але я все життя живу, не займаюся, ні, я їм все підряд, п'ю все підряд, я не сплю нормально, я кричу, стресую, плюс війна. А потім я приходжу до Бога і кажу, Господь, дай мені здоров'я. Добра молитва. Бог каже, я можу дати тобі здоров'я, без проблем. Але зміни свій раціон, зміни свій підхід до сну, до е, їжі, до фізичних вправ і так далі. Бог каже, що наше тіло – це храм для того, щоб там міг жити Бог. І цей храм повинен бути сильним. Ну, ми повинні бути сильними. Що я маю на увазі? Тепер починається боротьба. Ось тепер, після цієї молитви, починається певна боротьба. Якщо Бог сказав, я тебе зцілю, то тоді тобі треба пройти певний шлях. І це кожен раз. Тепер ти стикаєшся, ага, тут з'їсти, тут взяти.
Тут лягти вчасно. І ти згадуєш постійно цю молитву. Ти постійно згадуєш і нагадуєш собі, чому ти цього прагнув. Це може бути, це не тільки, ну, чому актуально для нас зараз, я кажу саме за фізичне здоров'я. Тому що, ну, багато серед нас є людей, у котрих є ця, ці проблеми. І, ну, я розумію, є певні травми, там десь шов, впав, там і ноги болять тепер, або вік, це я розумію, але є те, що ми самі сіємо в своє життя. Отже, ми йдемо далі. Коли я молюся, це означає, що в мені повинен померти мій егоїзм. Мені повинно померти моє я. І щоб я сказав, що не моя воля, а твоя нехай буде. Це приблизно те саме, що е, Бог хоче до свого народу. Щоб перебувати в славі, щоб перебувати серед народу, наш егоїзм повинен померти. І коли ми фокусуємося на Богові, ми повинні продовжувати шукати. Я собі так написав. Якщо я просив про перемоги над гріхом, прибери зайве зі свого полю зору. Підступає спокуса. Пам'ятай, що ти молився Богу та продовжуй довіряти Йому. Якщо ти гніваєшся, згадай, що ти просив у Бога стати більш добрим. І ми дивимося на історію Авраама, і він отримує певні розуміння і певні обітниці від Бога. І повертаючись, він каже, я твій щит. Він пройшов свій шлях і отримав обітницю. Авраам в це повірив і керувався тим, що сказав йому Бог, навіть коли підходили сумніви. У нього була можливість спиратися на обітницю. І ми зараз повертаємося безпосередньо в сорок, сороковий розділ, сорок перший так, розділ Ісаї. Коли він каже, дорога моя закрита, я, я не бачу, я не чую, я не бачу цієї відповіді. Бог відповідає, хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь, Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, Він не знемагає, не втомлюється, Його розум і задуми незбагненні, Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки, але хто покладається на Господа, відновлятимуться в силі. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Бог тут протиставляє себе всіляким ідолам, тим, хто е, там перечисляється, наприклад, е, острови, боввани, тобто ідоли всякі. І Бог каже, хто вони порівняно зі мною? Вони абсолютно ніщо. Тому це дає нам надію. Це дає нам надію на те, що зміни, про котрі ми так прагнемо, вони можуть прийти в наше життя, якщо ми будемо за них боротися. Це, для нас це дуже важливо. І ви знаєте, історія ще з Іовом, котрий теж стикнувся з труднощами, і двадцять сьомий розділ Іова з другого вірша, він таке проголошує, що поки існує Бог, з другого по четвертий, поки існує Бог, який позбавив справедливості мене. Здається, Бог, сам Бог позбавив якоїсь справедливості. Але поки існує Всемогутній, що гіркотою, гіркотою мені душу отруїв, наскільки вистачить мені дихання, наскільки Божий Дух тримати мене буде, уста мої не вимовлять брехні, і з язика зрадливе слово не злетить. Ще дуже цікаво, що коли ми з цим стикаємося, ми повинні мати обітницю і надію на Єшуа. І що каже Єшуа про те, коли нам важко, і нам здається, що Бог нас не чує, що його вуха закриті. Лука, вісімнадцятий розділ, з сьомого по восьмий вірші. То чи ж не візьме Бог під захист цих обраних, що день і ніч кличуть Його? Обрані – це ті, ті, кого покликав Бог. Звісно, це його народ Ізраїля, і це кожен, хто приходить до Бога через віру в Єшуа. Це кожен із вас, хто сидить тут, може ви себе не, не почуваєте обраними. Як в фільмі «Матриця», де Нео, знаєте, був обраний, він міг рукою спиняти кулі, він міг просачуватися скрізь матерію, і всі його боготворили. Ні, обраність не про це. Обраність про те, що людина стає частиною його народу, отримує від Бога обітниці і отримує певну місію. У кожного із вас є місія, але певні речі заважають їй нам побачити. І оці сумніви – це одна із таких речей. Єшуа, сам Єшуа каже, що Бог візьме нас під захист тих, хто взиває до нього день і ніч. Чи ж баритиметься він з допомогою, коли нам здається, Бог затримується? То він каже, повірте, він швидко візьме їх під свій захист. Однак, коли прийде Син людський, то чи знайде він віруючих в Господа на землі? Або чи знайде він вірних на землі? Наша з вами задача – покладатися на Бога, на Його обітниці, перемагати сумніви. Сумніви будуть, без цього неможливо.
Без цього неможливо. І це нормально. Якщо ми в чомусь сумніваємося, це для нас ще, оди, ще одна можливість спитати Бога. Це ще одна можливість звернутися до Його Слова. Це, це неймовірно благословенно. Користуватися правильно цими інструментами, сумнівами. Але ми повинні це перемагати. Якщо я стикнувся з сумнівом, я звертаюся до Слова і згадую, чи не візьме мене Бог під свій захист, чи не чує Він мою молитву, чи не запізнюється Він з допомогою. І він каже, Єшуа каже, Лука вісімнадцять вісім, повірте, Він швидко візьме їх під свій захист. Швидко Бог візьме нас під свій захист. І я не знаю, як ви, але я бачу це в своєму житті. І іноді дійсно здається, що щось занадто довго. Але потім, коли приходить ця відповідь, це як е, в пустельний, спекотний день прохолодний вітер і вода. Тому я благословляю вас. Е, сподіваюсь, було зрозуміло. І основні думки – це те, що ми повинні керуватися обітницею Богу, що ми повинні перемагати сумніви, що ми повинні пам'ятати про те, що ми, якщо ми про щось молимося, ми повинні потім фокусуватися на Богові, щоб проходити те, з чим ми боремося. Це дуже важливо. Я помолюся за вас і за себе.
Дякую.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за милість Твою. Ми молимо і просимо, навчи нас перемагати сумніви, навчи нас керуватися Твоїм Словом, Твоїми обітницями. І коли ми про щось молимося, про якісь зміни, про те, що, може, в нас самих нам вже набридло, і ми з цим боремося і ніяк не можемо побороти, то допоможи нам пам'ятати, що Ти поруч, що Ти надихаєш нас боротися і йти до кінця, і даєш нам сил для цієї перемоги. Ми славимо Тебе, ми довіряємо Тобі. Я благословляю кожного, хто тут знаходиться, на цю віру, на ту віру, яка була у Авраама. Як написано, що Авраам повірив Богу, і це зарахувалося йому в праведність. Господь, я молюся про, про нас, щоб у нас була ця проста, дитяча віра. Це віра, котра перемагає все, що навколо нас обманює і бреше. І я молю і прошу, допоможи нам довіритися Тобі. Славимо Тебе за все в ім'я Ішуа. Амінь. Амінь.